Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла б вам показати свої сіянці. Ось зібрала я їх всі на одну, ну не всі, зібрала на поличку. Ті, які зараз самоцвітуть, хоча деякі вже перецвітають, і от вирішила вам показати. Пам'ятаєте, у попередніх відео я казала, що колись давно, напевно, більше 2 років тому, я сіяла фіалки так, суто для розваги. От мені хотілося перевірити, чи можу я виростити фіалку із насіння. Сама собі опилила, сама собі насіння зібрала і сама собі посіяла. Сіянців в мене було дуже багато, зійшли, як на диво, дуже рясно. Частина, звичайно, не розсадилася, частина пішли у ході росту. І от ці сіянці я, в принципі, ну, в своїх соцмережах показую, але називати їх не називала, більшості вже присвоїла номер, описую їх в зошиті. І от сьогодні б хотіла поділитися цвітінням з вами.